Всім привіт! І сьогодні ми будемо самими жорсткими бандитами в городі. Що нам робити? Залізаємо в тачку і поїхали щось тут робити. О! Халява, дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Зараз підлітаємо. Ой-ой-ой, він уже виїжджає, треба грошики швидко набирати. Чуть-чуть. Майже вспіли. Все. Пішли, пішли, пішли. Все, ми ограбили на easy тупо поїзд. <laughs> І все. Можна далі на світлову піти там. Так, але саме головне занести грошики в вулкан. Там ще чел якогось боса проходить. О, що це таке? Я ніколи не знав про цей тунель. Капець. Пішли, пішли, пішли. От от наш потяг. Ну, ми його скіпаємо. Все, пішли далі. Так, і на світлову. Бистріше. Чи вже немає її? А, там уже чел якийсь грабить. Йо. Ні, не треба. Почекай, чел. Може, ще вспію. Чел, почекай. Має бути самим жорстким бандитом, самим жорстким баунті. О, поліція. Добрий день. Пішли, пішли. Почекай, пацан. Пацан, почекай. Я маю вспіти. Ні. А, вони тільки це роблять? <laughs> Я ні. Вони ще навіть не доробили. Поки я туди-сюди зганяв, то вже все. Вони тільки зараз рішили цей ребус. Я ні. Ой, так, треба проходити. Блін. Я туди чуть-чуть звернув. Так. Уже чел рішив, ніфіга собі, супер розум якийсь. І все. Поршень тот опустився, ми маємо заранити, щоб він нас розчавив. А тут саме головне не протупити. Отак, отак от, скользим, скользим, пішли, пішли, пішли. Бистріше, сюди, все, пішли, пішли. Бистріше, поїхали, поїхали. Пішли, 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 їдемо. Бистріше, грошики просто вмирають, на я не знаю.
Все, пішли, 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 пішли. І все, 5К халявних. 5500. Пішли, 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 пішли. Ой-ой, а це тот чел. Я подумав, що це поліція. Якщо навіть поліція буде, то вони нас несе. Не зможуть достати. <clears throat> Так, що, де дропіки? Чел досі проходить боса, що? Чел геніус. Ладно, пішли на це. Истребитель. Пішли, пішли, пішли. О, можна банк ограбити. Быстренько пішли. Або навіть динозаврика. Не знаю, підемо на динозаврика, потім на банк, мабуть. За динозаврика більше дають. Аж на 1300 більше дають. Але тут челіків нема. Ну ладно, динозаврик потім. Давайте банк. Так. Тут вольт чел приїхав якийсь уже. Уже граблять чи ні? Надіюсь, тут поліції немає. Чогось, і що це таке? І банк вообще рідко бачу. Бомбу, бомбу на Б. Тепер поки то там взривається, ми маємо тут. Дивлюсь на карту, поліції вроде немає. Все. І що? О. Відкривається. Ждем тут поліції. Сирим, чи нема поліції, чи є вона. Збираємо грошики, быстро. Де тут цей динозавр? Він. Де динозаврик? Я хочу позирити, чого вже грали чи ні. Ну, він. А во він. Та там вже челики якісь не будуть грати. Я вспію чи не вспію на динозаврика? Не знаю. Я быстріше. Грошики набирайтесь, грошики набирайтесь. Все. Пішли. 5К виніс. Ой-ой, це що за чи речовина якась, я не знаю. Якась кислота люта. Все, пройшли. По суті, да, тут не треба заносити вулкан. Все, пішли. Бистріше, бистріше, вони там уже роблять. <coughs> Що? Я так і ще багато челіків не бачу на цьому динозаврику. Почекайте, там що, вся карта на динозаврик пішла? Бистріше їдем, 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 їдем. Все, можна тут припаркуватись, так, ого, тут у чела така сама штука, як в мене. Все, я завжди оце беру спочатку.
У мене така тактика. Все? Більше нічого нема? Реально? А як оту штуку рішать? Ладно, я тут ще не все ізучив прям на цьому динозаврику, ну бо я там ще ні разу не бував. І тут теж. Чел, тут одна картина тільки, блін, боже. Тут уже все пограбляли. Ні. Капець. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Можете, будь ласка, скинути цю штуку? Як її грабануть? Тут вони повільно якось. Блін. Я не знаю. Як ту штуку грабануть? Якісь тут штуки ще. Вже тут рычаг, які ці штуки скидують. Блін. Ой, ладно, є ще один вихід. Тут теж. А там? Блін, що це таке? І тут теж вони все зачистили тупо. Що це за пограбування масштабне? Капець. Що тут? Вольт? Перший вольт? То історичний вольт, пацани. Капець. Не знав, що тут таке є. Чел, ти знаєш, як це рішать? А, ой-ой-ой, а чого воно прям сюди? Чел не знає, мабуть. Блін, ну то що робити? Щось 3 кілограмами, мабуть, іти. Можна туди піти через цей проходик? <laughs> Да. Коли в тебе карточка є, то ти, мабуть, так можеш. Пішли, пішли. Стой, що в мене мало хп, я швидко не можу бігати. Тут челіки вже все залутали. Все. <coughs> Полетіли. І ой-ой. Чел, можна я з тобою? А можна я з тобою? Будь ласка, помогіть. Що за проблема? Чел, що пушку на мене направив? Ні. Дайте мені хоча б грошики. Залутать. Хе, я в тебе гроші вкрав і машину теж вкраду. <laughs> Чел, ладно, я тобі даю машину. Все, забирай. Я на своєму истребителе полечу. <laughs> Блін, це так забавно. О, оце моя робота. Я саме собі воєнний вертоліт купив. Зараз піду. Занесу грошики і вже нарешті. Да ё-моё!
Як завжди, ніякі тупо. О, все. Пішли звідси. Що це з цим челом, що твориться взагалі? Як і так завжди. Як і це застряв. Пацани, я застряв, реально. Ну, значить, пішки поїдемо. Я не можу заспавнити тачку. А чому я не можу? <clears throat> Та що? Ну, jailbreak, ви що, офігели? Що це таке? Чому? Ти вообще офігів? Дайте заспавнить тачку. Ну дай! Ну ти! О! З вулканом треба вийти. Що це таке? Щоб заспавнити тачку. Багато хочете. Все, пішли. Так. Ну, блін, ну там він уже багато проїхав. Поки я розбирався, як заспавнити тачку. Бистріше, бистріше, бистріше. Все, пішли, пішли. О, ну і що? Якщо це червоний, то я лутаю. Ага, це не червоний. То поїхали туди лутати. Краще вже. Бистріше, бистріше. Скільки максимум штук можна залутати? 8 десь? Чи скок? Не розбираюсь. Треба висоту нижчу настроїти. Будь ласка. Ну захопись ти! Стоп, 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 стоп. Ухиляємося, ухиляємося поки що. То воно хилитись буде довго. Блін, та воно вже багато пролітає. Чел, ти що, обнаглів? На тобі ракету, сам жуй. На. <laughs> Пішли, пішли. Сам жуй свої ракети. Будь ласка, єбой. Єбой. Улітаємо. Єй! Там ракети, дивіться, як вони довго летять. Угу. І давай. Все. 3200, нормічно. <clears throat> Вроді це самий великий приз, я не знаю. Ще раз, ще раз, ще раз. Сюда, сюда, тупо на ізі. Так, зараз провіримо, чи можна ще. Ладно. Ладно, не будемо нічого провіряти, ну бо там вже бос заспавнився.
Так, і все. 3500 норм. Пішли. Ой-ой-ой, ти що тут робиш, чел? Стой на місці. Стой на місці. Стой на місці, челік. На. <laughs> Я по ньому ракетами стріляю. Блін, ну ладно. Що там челіки уже? Ні. Чели, не треба, ну не треба, будь ласка. Може, вони мене подождуть. Ні. Пацани, почекайте. Почекайте чуть-чуть. Не робіть цього. Ні. Пацани. Нет! Нет, там уже три челіка, які ви криси. Які ви криси, боже. Які ви криси. Ну ладно, можна піти на дропчик, типа. Норміч буде, що там чел робить. Давай його тачку підчепимо. Він вообще вийшов. Все одно підчепим. Літаємо. <laughs> Ой-о. Капець. Чел, я твою тачку уніс. У-у-у. <laughs> Вона там дригається, я не знаю. Ой-о, там уже чел все уже лутає без нас. 5К, ізі. Ща. Що, на них це не действує, типа? Ай. А, действує. Действує ще як тупо мене снайпнули. Капець. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.